Впродовж Великого посту ми із вами здійснювали приготування до Пасхи, до Воскресіння Господнього. Але від сьогодні, від Вербної неділі, розпочинається більш інтенсивне приготування до пасхальних днів. Найперше, спробуймо подумати, чим для мене є Вербна неділя? Піти до храму, до церкви, щоби посвятити гілочку верби і поставити її десь в куточку. Чи для мене Вербна неділя – це увійти в страждання й муки Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя? Вербна неділя – це час, коли Господь запитує кожного з нас: «Хто тебе любить такою любов'ю, як я люблю? Хто тебе любить, коли ти далеко від мене? Хто тебе любить, коли ти відкидаєш моє слово? Хто тебе любить, коли ти забуваєш про мене? Тільки я, я тебе люблю». Час Вербної неділі є часом для вибору. Господь або залишиться в твоєму місті, або залишиться поза містом, поза мурами твого міста. Вербна неділя вводить нас у страсні дні, коли ми будемо багато чути і в євангельських читаннях, і в наших церковних піснеспівах про муки, про страсті Господні. І тут хочеться, щоб кожен із нас задумався, а чи тебе нічого не мучить, нічого тебе не бентежить? Ми розпочнемо такий важливий тиждень, тиждень, коли маємо задумати, як відбулося та відбувається наше із вами спасіння. Вдивляючись у Вербну неділю, ми маємо побачити, що Господь стає людиною, що Господь бере хрест, що Господь іде з цим хрестом на Голгофу, що Господь помирає там. Чому? Тому що Він є відповідальним, і Вербна неділя вчить нас цієї відповідальності. Пам'ятаймо, любові без відповідальності не буває. Вербна неділя вчить мене любити, і то любити до кінця, не до Голгофи, а через Голгофу до Воскресіння. E-cerkva. З нами Бог. Амінь.